До навчального року залишилися лічені дні. Якраз час купувати шкільне приладдя. Для того, щоб дитину зібрати до школи цьогоріч потрібно щонайменше 500 гривень. Шкільних ярмарків у Львові вже не так багато, як колись. Покупці кажуть, усе частіше йдуть на гуртівні та у супермаркети. В останні дні перед початком навчання купувати шкільне приладдя приходить не надто багато людей. Та й гроші покупці заощаджують. Наприклад, зошити, як колись, пачками, купують вкрай рідко.
В основному беруть по 10 на перший клас косу лінійку і клітинка. Ну, багато не беруть, беруть 5-10 штучок, більше не беруть, бо люди грошей не мають.
На зошити витрачають щонайменше півсотні гривень. А ще потрібно ручки, олівці, фарби, пенал. Та якщо батьки зважають на ціну і якість шкільного приладдя, школярів цікавлять лише малюнки.
Я люблю всякі малюнками.
Покажи, які вже вибрав.
Я вибрав такі, ось такі, такі, такий. Ще такий з машинкою я вибрав.
А з чим би ти ніколи не взяв зошит? Що там не повинно бути намальовано?
Ну, серце. Бо я просто квіточки, ще то щось, бо я не люблю просто дівчаче.
Та щоб все це носити до школи, без ранця нікуди. Шкільні сумки на будь-який смак та гаманець від 200 до 500 гривень.
Ортопедична спиночка в нього, він такий вмістимий. Отакого плану він йде. Тобто тут і альбом, і папочка для зошитів, і папка для ручної праці, яка потрібна діткам, також підходить. Тут де гарне дно, яке, бачите, є таке міцне, є такі коліщата, що воно не буде прогинатися. І він йде отакий, він легесенький.
А ще форма та змінне взуття. Відтак, щоб дитина сіла за парту у повній готовності, батьки викладають щонайменше 500 гривень.
Гривень 700 вийшло. З формою, з взуттям та до тисячі.
Я не рахувала так, в принципі, загальну суму, але думаю, що дорого. Десь 1000 гривень, 1000, 1500 гривень.
А вже з 1 вересня батьків чекають витрати на додаткові підручники, зошити для контрольних робіт та багато інших шкільних дрібниць. Христина Гаврилів, Роман Миленький, наш репортер для програми «Економіка».